Ahojte! Чи знали ви, що словацькі прийменники можуть бути такими ж красивими, як і словацькі гори? У цьому відео я розкрию вам таємницю вживання словацьких прийменників с, со, з та zo. С та со завжди вживаються з орудним відмінком або інструменталом. Запитайте себе, з ким, з чим, і ви знайдете правильну відповідь. А з та zo вони завжди йдуть рука об руку з родовим відмінком або з генітивом. З кого, з чого? Ось ваші підказки. Со та zo – це особливі прийменники. Вони вживаються перед словами, які починаються на з, с, ж, ш. Це правило правопису, але не вимови. У словацькій мові прийменник с може вимовлятися як з, а з як с. А со майже завжди вимовляємо як zo. Зі мною ви швидко освоїте ці нюанси, і словацькамова відкриється для вас у всій своїй красі. Підписуйтеся, щоб не пропустити жодної деталі.